Два ледарі. То ще, мабуть, за царя Гороха жили собі два ледарі. Пішли вони якось до лісу і побачили яблуню. А на тій яблуні смачні-пресмачні яблука. А тут якраз обом їсти захотілося. От один і каже:
Слухай-но, труснімо цю яблуню, хоч яблук з'їмо. Ото ще мені клопіт дерево трясти. Давай ліпше ляжемо на землю, а яблуко нехай само в рота падає.
Полягали вони під яблунею, роти пороззявляли. Чуєш? Каже один. А воно ж коли яблуко упаде, то його ще й жувати треба.
І справді,
Озвався другий. Так і пішли додому голодні.